Із часу переступу нашого прабатька ми, попри ослаблення своїх духовно-моральних сил, звичайно маємо дуже високу думку про себе. Хоч щоденний досвід дуже болюче переконує нас у брехливості такої думки про себе, ми в незрозумілому самообмані не перестаємо вірити, що ми є щось, і то щось важливе. Але ця наша духовна неміч, яка дуже важко помічається і усвідомлюється, є понад усе інше в нас противна Богові, як перше породження нашого зосередження на собі і самолюбства, і джерело, корінь і причина усіх пристрастей та всіх наших падінь. Вона, ця думка, зачиняє ті двері в умі чи в дусі, що тільки через них, звичайно, входить у нас благодать Божа, не даючи їй увійти всередину і замешкати в людині. Тому благодать і відступає від людини, бо як вона може увійти для просвітлення і допомоги в ту людину, яка думає про себе, що вона є щось велике, що сама все знає і не потребує жодної сторонньої допомоги? Нехай Господь вирятує нас від такої люциферівської хвороби і пристрасти. Зарозумілих Бог суворо карає словами пророка. Горе тим, хто у своїх очах мудрі та перед собою самими розумні. Ісаї 5:21. Тому й апостол каже нам: не будьте зарозумілі на себе, до Римлян 12:16. Никодим Святогорець. Невидима боротьба.